Ви пара.
Да.
Як ви познайомилися?
<laughs> Познайомились на Івана Купала.
Коли це було?
Восім, давно, в вісімдесят сьомому році.
Дуже давно.
Скільки ви вже разом виходить?
тридцять шість, здається.
Років.
Да.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Зацікавився дуже, дуже побачив красиву дівчину, зацікавився.
Чи важливе для вас одруження?
Тоді було так. Зараз, зараз, ну, я теж рахую, що це якась міра відповідальності в стосунках.
А зараз?
Для мене це важливо.
А чому?
Я думаю, що ви це питання перестанете задавати, як проживете з коханим чоловіком тридцять шість років. Тут все життя пройшло, не один десяток років. Тому відповідь на це питання однозначно, однословно дати неможливо.
За що ви найбільше любите вашу дружину?
За все.
За щедрість, за доброту.
Скільки на родину витрачаєте на місяць на життя в Києві?
Тисяч тридцять – це мінімум.
На що найбільше йде, як ви бачите?
Зараз дуже продукти зросли в ціні. Ми вже в такому віці, що перебірливі і хочемо собі щось найкраще, тому і це теж вартує недешево.
Ким ви працюєте?
Зараз не працюю, приватний підприємець взагалі-то, ну, будівельний бізнес.
А який у вас бізнес? Ким ви працюєте?
Ну, це ж не я в будівельному бізнесі.
Що мотиваційного побажаєте нашій молоді сьогодні?
Бути більш патріотичним, усвідомленим.
Почати з української мови для молоді – це перш за все.